Дай Боже всім здоров'я, шановні болівальники, слава Україні! Розпочинаємо пряму трансляцію з міста Львова, зі стадіону «Скіф», де сьогодні команда «Фенікс-Маріуполь» в першій лізі вибування приймає команду «Прикарпаття». Максимально цікаве у нас протистояння сусідів в турнірній таблиці. Давайте до складів команд. Прикарпаття Івано-Франківськ, Владислав Кучерук, номер 31-й, воротар, Василь Француз, 3-й, Валерій Болденков, 44-й, Сергій Швець, 30-й, Юрій Радульський, 77-й, Юрій Романюк, 47-й, Василь Геник, 34-й, Максим Соловйов, 10-й, Безпалько Євген, 99-й, Андрій Хома, 9-й, Василь Цуцюра, капітан команди, номер 14-й, Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття Івано-Франківськ. Фенікс-Маріуполь, Віталій Жупанський, 19-й, Артем Данилюк, Сергій Палюх, 29-й, Артем Вовкун, 6-й, 27-й, Вадим Червак, Матусевич Володимир, 24-й, Владислав Сидоренко, 33-й, Андрій Богданов, капітан команди, 90-й, Сергій Петько, 32-й, Руслан Буряк, 11-й, Сергій Машталір, номер 77-й, Максим Фещук, головний тренер, Володимир Журавчак йому допомагає. Головний рефері Максим Скрипник. Розпочався у нас поєдинок, і ми бачимо, Прикарпаття у нас контролює м'яч, десь намагається через центральних оборонців розпочинати атаку. Петько тут чисто відбирає зараз м'яча Максим Соловйов. Соловйов зіграв блискуче, Соловйов віддає зараз на лівий фланг. Перший небезпечний епізод і Жупанський. Жупанський насамперед тут свою команду рятує. Просто вийшов вже на ворота зараз крайній оборонець Юрій Романюк. Прекрасно підключився до цієї атаки. І ось він перший гострий епізод, який виникає тут біля воріт. Петько програв боротьбу Соловйову. Без фолу. Соловйов класно, вчасно передачу виконує на Романюка. Жупанський в останній момент. Віталій Жупанський рукою тут м'яч дістав. Цей кутовий показує зараз 10-й номер, чи буде висока подача. Ось вона і відбувається. Виграє там боротьбу Матусевич Володимир. Ще одна подача, друга фаза атаки. Класно виграє. Зараз насамперед позиційно цей епізод Вовкуна, але ось завершується все ударом по воротах. Сейв від Жупанського. Жупанський з-під перекладини м'яча витягує. Бачимо, після другої подачі. Здавалось би, Вовкун вже вдало віддав цю передачу на партнера, але якраз на ногу Сергія Швеця. Швець, довго не думаючи, лівою ногою своєю робочою під перекладину. Жупанський Віталій на місці. А буде вбігати він на Радульський. Ось вона подача. Небезпечно! Хороша, хороша подача. І знову в епіцентрі уваги у нас Сергій Швець, номер 30-й.
Відзначу хорошу дуже подачу від Радульського. Ось він повтор. І Швець просто зараз позиційно обіграв Матусевича. Тому що якщо б, наприклад, Швець зараз таки влучав головою як слід по м'ячу, то, я думаю, рахунок був би відкритий. Не фолять тут проти Буряка, а тут же фол. А тут же фол, і ми бачимо жовту картку. Петько. Петько отримує цю жовту картку. І, друзі, чуємо свисток на перерву. Відпочиваємо 15 хвилин. Трошки переводимо подих. Фенікс-Маріуполь Прикарпаття 0-0. Перший тайм, друзі, не надто активний з моментами. Перший тайм ми побачили. Прикарпаття куди ближче було до того, щоб забити м'яча. Тим часом, друзі, бачимо, гравець команди Прикарпаття перебуває у нас на газоні. Це Цюцюра, але піднявся він, там без порушення правил. Тут подача до штрафного майданчику. Матусевич перший на підборі Геник. Геник стріляє по воротах, рятує свою команду Жупанський. Небезпечний дуже епізод. Ми вже бачили сьогодні удар Геника. Ось він другий постріл. І на цей раз вже влучає у ворота Геник. Перший факт і другий тут ми бачимо в дії Жупанського. Жупанський, звичайно, свою команду рятує. Тут Матусевич, звичайно ж, чи варто його звинувачувати? Думаю, ні. Просто вбивав м'яча. Геник класно ж пробивав. Там такий удар віяло. Не просто десь кута, так важкувато було і Жупанському до такого удару. Геник розвертається. Ще одна подача до штрафного майданчику. Француз виграє м'яч. Тут Хома пробиває. Жупанський прекрасно діє. Жупанський насамперед зараз прочитав епізод. Він побачив, що м'яч відлітає до Хоми і вийшов, скоротив кут обстрілу. В принципі, не залишив шансів Хомі якісно пробити. Подача. Фенікса на м'ячі. Непіпіїв. Непіпіїв. Що зараз робить? Ось передача на Буряка. Пас тут точний. Перед ним Болденков, перед ним Швець. Що зробить зараз Буряк? Віддає на Непійпієва. Удар! Гол! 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 Який м'яч зараз забиває Непійпієв! Непійпієв забиває свій дебютний м'яч за Фенікс-Маріуполь. Контрвипад. Нечисленна така атака від команди Фенікс-Маріуполь завершується результативним ударом Непійпієва та пасом від Руслана Буряка. Цей епізод потрібно дивитися зараз на повторі. Справді, Непійпієв класно віддав на Буряка. Буряк, здавалось би, нічого там, важко йому буде щось придумати. Адже одразу троє гравців по одній лінії перебували з Буряком. Але Буряк справді зіграв дуже добре. Ну і ось він повтор. Непійпієв зі своєї половини поля віддає передачу цю на Буряка. Буряк, пауза.
Ось його пауза, така гросмейстерська. В нього був варіант ще чи виконувати цю передачу на Сидоренка. Він ні, все-таки він на Непійпієва. Ну і от це просто з зародку ця атака. Програє боротьбу Радульський, Непійпієв на Буряка. Буряк. Більшість нападників просто в дотик зараз би виконували передачу. Буряк зупинився, голову підняв, побачив якісне підключення Непійпієва, а вже центральні захисники, звичайно, тут наварили, бо не закривали вони аж ніяк Непійпієва. Тим часом, друзі, у нас буде заміна в команді Прикарпаття. Трофимюк Мирослав, я думаю, що це гравець насамперед з акцентом на атаку. Удар! Гол! Друзі! 2-0! 2-0! Оце так! Ну ось так знову, як і в попередньому поєдинку. Знову все кардинально змінюється у другому таймі. Забиває гравець, який вийшов на заміну. Єгор Булгаков! 2-0! Несамовита зараз радість, звичайно ж, гравців команди «Фенікс-Маріуполь». Не знаю, що з Прикарпаттям, але просто катастрофа, які провали в обороні. І Булгаков, 34-й номер, теж забиває свій дебютний м'яч вже за нову стару команду «Фенікс-Маріуполь», звичайно ж. Ось ми дивимося. Знову через Буряка. Буряк Руслан розпочинає цю атаку. Буряк Руслан віддає на Непійпієва. Непійпієв на Буряка. Буряк. Простріл. І просто виграє цю боротьбу. Булгаков зараз у француза. І Булгаков в дотик. Все знову розвивається ця атака просто. І ми бачимо рахунок на табло 2-0. Два асисти від Буряка. Навіть цей вихід Непійпієва. Десь теж підказки йому. Вони теж дають свій результат. А тут гол! Гол! Один м'яч від Вітала. Прикарпаття прекрасний м'яч забиває, до речі. Дотик на силу. Зараз 30-й номер команди Швець. Саме він, один з центральних захисників. Сергій Швець, і передає вітання своїй дружині. Чекають на поповнення сім'я Швеців. Звичайно ж, дружині буде дуже приємно споглядати за цим епізодом і за цим хорошим м'ячем. Ось момент. Тут є питання, до речі, до Жупанського. Швець, бачимо, від стійки, кут і справді виглядає, що коли атакувальні гравці не можуть відзначитися, то погоду роблять гравці захисту. Не Соловйов, Радульський буде виконувати цей штрафний удар. Радульський розбігається. Ось вона подача. Небезпечна подача. Удар від Цюцюри. Цюцюра не влучає одразу, звертається до вищої сили здивуванням таким, так, я б навіть сказав, здивуванням і просто незадоволенням, можливо, певними навіть претензіями до себе, тому що не влучає він зараз у ворота. Сам собі лише, звичайно, може сам себе картати Цюцюра, але момент знайшов.
Ось вона подача, виграє верховий м'яч там. Але Дворовенко Владислав. Ось момент. Якраз туди в зону, де перебував Дворовенко, який виграв свою боротьбу суперника, пробив, але не влучив. Подача у воротарський майданчик, потрібно вбивати м'яча, там апеляції і, друзі, бачимо, зараз показує арбітр на позначку, буде зараз пенальті в нашому поєдинку. Показує спокійно, так цілеспрямовано і чітко Максим Скрипник, що там була гра рукою, просить відійти зараз. Цікаво подивитися на повторі. Ось цей епізод головою пробиває і влучає у руку, але, ви знаєте, дуже спірний такий епізод. Повільнений, ну це плече. Ну, взагалі, ну так, навіть вірніше, навіть не плече, спину в спину просто влучає. Ну, добрий вечір, слухайте, ну. Пробиває француз, француз забиває 2-2, ну, пенальті то забито, але тут треба дивитися на цей епізод з призначенням цього пенальті. Ну, арбітр перебуває в кількох метрах. Я десь прошу, щоб ми ще раз, якщо можна, режисерів подивились цей момент. Тут не в пенальті, не в тому, як француз забив це пенальті, так? Ну, забив, звичайно, переграв. Дуже класно пробив кут, все зрозуміло. Буде ще пильно дивитися і бажано вже почути, що скаже суддя, арбітр зустрічі. Ну, він не скаже нічого, тому що, знаємо, вони не коментують, то може гравці команди Фенікс скажуть, яка там була комунікація. Тим часом може забивати Прикарпаття, і Прикарпаття вириває перемогу у цій зустрічі. Прикарпаття робить шалений камбек. Хома забиває цей м'яч. Андрій Хома, номер 9, вириває перемогу для команди. Я думаю, все-таки перемогу. Залишається обмаль часу. Хома забиває третій м'яч для Прикарпаття. Прикарпаття з 2-0 все перевертає з ніг на голову. І на даній миттєвості здобуває вольову таку перемогу, закамбечує просто тут у Львові. І, ну, це теж доволі пристойно. Шкода, звичайно, за команду Фенікс-Маріуполь, адже дуже хороший початок другого тайму. Епізоди, коли забивали два м'ячі, але не дограли цю зустріч в підсумку. Поступається 2-3. Друзі, дякую дуже, що дивилися нашу трансляцію, що були активні в коментарях. Це, звичайно ж, дуже, дуже круто. Підтримуйте Збройні Сили України. Любіть футбол. До нових зустрічей. Почуємося.